Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу, любі наші молільники, возлюблені браття, сестри, любі наші діти, найдорожча наша молоде, всі, хто зараз у цю хвилину має ту добру нагоду молитися разом з нами, хто має ту добру нагоду мати добрий інтернет, світло. Слава Богу, недавно увімкнули і нам світло. Думаю, що є нагода, і ви зараз маєте так само запропонувати, скерувати, зробити посилання і поширити нашу молитву, бо самі бачимо, що в непростий час і зараз особливо є перешкоди зі світлом, з технічними моментами, з інтернетом і так далі. Попри все, молитва триває, і слава Богу, що сьогодні маємо і світло, і інтернет працює. Дай Боже, щоб і далі ми могли дати собі раду і тримати той духовний фронт перед Господом, перед своїм сумлінням і запрошувати молитися, не зраджувати самого себе. Як сьогодні Господь говорив, чувати і молитися, щоби не війти в спокусу і бути приготовленим. Фарисеї, юдеї часто запитували Спасителя, щоби він дав знаки на небі, щоби вони усвідомили і зрозуміли, коли той час близько. А Христос говорив, що цей час настає сьогодні для кожного з нас, бо не знаємо ні дня, ні години, коли прийде Господь у тому великому сонмі ангелів судити живих і мертвих. І, власне, тому Ісус напоминає: чувайте, чувайте і моліться, приймаючи ту активну духовну складову в своєму житті, наповнюйтеся Богом в Дусі Святому, переконуйте себе і інших у тій правді Божих чеснот, Божих постулатів для того, щоб зростати і духовно, духовно єднатися з Творцем, який сотворив все видиме і невидиме, весь світ, і нас з вами, на свій образ і на свою подобу, дав право обирати, дав свобідну волю, безсмертну душу. І ми всі з вами сьогодні стоїмо перед Божими очима, складаємо і схиляємо свою голову перед Творцем як творіння, яке сотворив Небесний Отець. Тому пам'ятайте, щоби усвідомити, прийняти, зрозуміти, нам завжди потрібно приходити на ту розмову до свого Небесного Отця.
Саме тою розмовою, про яку ми говоримо, і є для нас молитва, яка наповнює кожного з нас тим духовним наміром, духовним бажанням, щоб ми знову і знову зустрічалися, знову єдналися в молитві, пам'ятаючи про те, що ми є з вами Божі діти, християни, пам'ятаючи, що сьогодні ще один день ми перебули з волі Небесного Отця, пам'ятаючи, що завтра у нашому церковному календарі величне свято, непорочне зачаття Діви Марії, Анною. Тобто ми з вами повинні усвідомлювати, що завтра є, власне, величне Богородичне свято, яке напоминає нам про сім'ю і родину Пресвятої Божої Матері, які привели на світ оце дитя, ім'я якій дано було Марія, яка мала і стала тою матір'ю Небесного Господа нашого Ісуса Христа, Месії, Спасителя світу, стала тим місцем, вмістилищем, як кажуть святі отці церкви, кивотом спасіння, з якого проросло зерно правди, світло для світу. Тому сьогодні наша молитва на Вервиці буде теж молитвою особливою до Матінки Божої, щоби захороняла, плекала кожного з нас. Тому щиро-щиро запрошую всіх, кожного, хто має ту нагоду молитися. Запрошую дітей, молодь, вітаючи нашого молільника Дениска, якого сьогодні маємо день уродин, день народження, і він разом зі своїми батьками зараз є на молитві. Тому, Денисику, вітаємо тебе, дитино, дякуємо Богові, що ти разом з татом, з мамою, з родиною молишся з нами вже довший час спільну молитву. І всіх дітей, всіх молодь, дякую, що ви зараз разом з нами, разом із своїми рідними, і стараємося пам'ятати, з глибокою вірою молитися і уповати на Божий супровід і на ту всю Божу супровідну дію, в якій ми поступуємо і рухаємося далі до спасіння. Тому зараз, беручи у руки нашу вервицю, ми розпочинаємо нашу молитву, молитву до Христа, молитву до Діви Марії, молитву, яка об'єднала наші сім'ї, наші родини. Тому молімося щиро. Дякуємо Господу, дякуємо нашим захисникам, дякуємо нашим енергетикам, які роблять все можливе і надможливе, бо ще сьогодні ми знали, що світло увімкнуть близько 12-ї ночі. Але, слава Богу, зараз є світло. Зараз є інтернет, де можна гарно транслювати нашу молитву. Тому нехай Господь покріпить кожного, хто робить все можливе, щоби дати нагоду нам знову духовно поєднатися, зігріти наші оселі, зробити свої такі навіть буденні справи, бо до того комфорту кожен з нас вже звик. Тому нехай Господь приймає і кожного з нас благословляє. Слава Тобі, Господи, слава Тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну Апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Разом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш перший десяток, молимося разом і всі разом прославляємо Господа і Його славне ім'я Боже. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося наш другий десяток, спільна молитва, подяки, благодарення за всі Ласки і щедроти, які Господь нам благословляє. Молимося до Божої Матері. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося третій десяток, спільна молитва і Боже благословіння для наших героїв, для наших захисників і захисниць. Сьогодні молимося вкотре. Молимося і просимо для поранених про їхнє оздоровлення, для полонених про їхнє визволення, для пропавших про їхнє віднайдення. Молимося за родини наших героїв. Будьмо поруч наших героїв, будьмо поруч дружини, дитини, батька, матері, брата чи сестри, приятеля чи друга. Будьмо поруч в їхній тривозі, в їхній скорботі, у їхніх немочах і випробуваннях. Будьмо поруч в тій тихій молитві і молімося щиро, щоби дав Господь сили витримати, перемогти все це зло і перемогти спокусу до гріха.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося наш четвертий десяток, молитва за наші рідні, близькі родини, молитва за нашу витривалість і нашу велику любов до Бога. Молимося щиро за всіх хворих, немічних, страждаючих. Молимося до Господа за всіх наших духовних наставників, за наших медиків, за наших учителів, за їхню витривалість. Молимося щиро за наших капеланів, військових, лікарняних, освітніх. Молімося щиро за усіх, хто сьогодні старається зробити все можливе і надможливе, наших енергетиків, пам'ятаємо їх про них в молитві, бо дуже багато праці вони прикладають, щоб ми сьогодні з вами Бачили, чули, були в теплій хаті. Це дуже важливо. Мали світло, мали інтернет. Дякую щиро тим, хто надають ці послуги. Власне, молимося щиро, щоб кожен в родині був збережений, за тих, що в чужині, за тих, що далеко від отчого дому, за тих, що прикуті до ліжка в немочах, щоб Господь облегшив їхні страждання. Молимося, Господи, вислухай наші моління, благослови і помилуй. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток, наше моління і наше благодарення і підсумок 2025 року, в місяці грудні. Ми складаємо благодарення за перебутий рік нашого служіння Дякуючи Господу за всі наші немочі, страждання, терпіння, радості, перемоги і упадки, дякуючи Богові за кожного молільника, особисто як духівник, дякую за кожного, хто сьогодні разом з нами, і за всі ті намірення місяця грудня, які ви склали зараз в часі молитви і складаєте, і складали під час нашого служіння, пишучи мені особисті повідомлення чи повідомлення, які ви скеровуєте в інші соціальні мережі. Але дякуємо Богові за все і дякуємо за кожного, хто є разом і поруч з нами. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде, буде разом з нами. Хвала Господу і всім нашим молільникам. Дякую за те, що єднаєтеся, за те, що є присутні, за те, що через багато тих всяких незручностей ми все одно тримаємо наш такий духовний стрій, молимося і не опускаємо тої молитви. Навіть вчора отримав багато повідомлень, пізніше вже вечором, після молитви, де ви писали: «Отче, в нас немає світла, але ми чекаємо і ми переживаємо, чи ви молилися, чи буде трансляція, чи буде на сторінці, чи можна ж зайти і помолитися». Тому, власне, дякую вам за увагу до того, що молитва наповнює наші родини. Дай Боже, щоб нас збиралося якомога більше, і щоб ми насправді плекали і виховували наших дітей, нашу молодь в християнській вірі. Бо те, що бачу навіть сьогодні, вчора, бачу оті всі моменти невихованості нашої молоді, які абсолютно не можуть відповідати моралі і гідності, то в мене дуже багато повстає питань, найперше до кожного батька, матері, найперше до кожної тої особи, яка абсолютно не має ніякого ні поваги, ні розуміння. І для мене це дуже неприпустимо, коли я бачу, як себе веде молодь, старші хлопці чи дівчата, яким там 15, 16, 17 років. Бачу це все, і мені прикро, і тому щиро прошу, звертайте на це увагу, не дозволяйте себе вести нікчемно, бо виховання, воно дуже важливе, культура поведінки, мораль, гідність – все це важливо для кожної сім'ї, для кожної родини. І тому дуже прошу, не нехтуйте, а звертайте на це увагу, бо дуже гірко спостерігати за нашими молодими людьми, дуже гірко не раз бачити, що ми говоримо про війну, говоримо про те, що гинуть наші герої, а що відбувається тут, всередині, тут коло нас. Подумаймо над цими словами, чи за те гинули і гинуть наші хлопці і дівчата. Тому, дорогі дорослі, бажайте, маєте діти, маєте синів і дочок, пильнуйте, пильнуйте і напоминайте. І ніколи не є зайвий раз нагадувати про вихованість, моральність і гідність кожної дитини Божої, яка дуже хоче вже бути дорослою, але їй ще до дорослості дуже багато. І гарно треба вчитися, здобувати, розуміти, прагнути і зростати в моралі і в гідності. Тому ми продовжуємо наше моління.
Прошу вас кожного, долучайтеся до молитви. Ми продовжуємо наші діла милосердя. Сьогодні, ви бачили, я ділився, ми знову з дітками мали нагоду бути у хатинці Святого Миколая, де знову дітей ми гарно шанували, і вони тішилися, розповідали віршики, співали, колядували. І це насправді дуже добре, бо ми плавно йдемо тими святами. Завтра непорочне зачаття Діви Марії Анною, тому пам'ятайте, що завтра велике свято, Богородичне свято, тому прошу шанувати святий день. Крім того, пам'ятайте, що кожен з вас може скласти свої намірення, як на завтра, помолитися за наших Анн, помолитися щиро і скласти свої намірення на місяць грудень. Тому чекаю на ваші моління. Дякую за підтримку. Сьогодні вкотре від вас отримали ваші посилочки, де ви скеровуєте в потребуючим. Дякую щиро за те, що допомагаєте, підтримуєте одягом, медикаментами, смаколиками, засобами гігієни. Все це є потрібне і важливе для тих, хто цього потребує, а особливо для наших захисників і захисниць, де будемо знову формувати нашу допомогу і старатися відправити для тих, хто цього чекає. Тому нехай Господь прийме наше служіння, а вам спокійної ночі, бережіть себе, бережіть один одного і завтра чекаємо всіх у Божому храмі на наших спільних молитвах. Слава Ісусу Христу!